Як підготуватись до перенесення ембріонів? Важливе про ендометрій. Перенесення ембріонів – це фінальний етап програми екстракорпорального запліднення. Це те, заради чого і була проведена вся попередня робота. І дуже важливо в правильний день, в правильний момент зробити ембріотрансфер. Від пацієнта дуже важливо бути завжди на зв'язку з лікарем, завжди виконувати всі рекомендації, чітко не пропускаючи приймати препарати і прийти в гарному настрої на перенесення свого довгоочікуваного ембріончика. Що ж важливе про ендометрій ми можемо сказати? Ендометрій – це слизова оболонка матки, той внутрішній шар матки, куди має прикріпитися ембріон, де має відбутися імплантація. І також це той шар, який у нас відторгається під час менструації. В кожну фазу менструального циклу він має відповідати певним параметрам, бути по структурі відповідно до фази циклу, по товщині, не мати поліпів, включень, спайок і так далі. Тому ми завжди орієнтуємось по УЗІ на те, як виглядає ендометрій в певний період менструального циклу. А протоколів до перенесення ембріонів існує багато, і кожен протокол підбирається індивідуально до конкретної пацієнтки. Якщо ми говоримо про вікно імплантації, то завжди ми орієнтуємось на дію прогестерону. Саме це є дуже важливим, коли прогестерон, гормон, починає діяти на трансформацію ендометрія в його секреторну фазу. Для наглядності хотіла б показати на картинках 50 відтінків сірого, як репродуктолог бачить ендометрій на УЗІ, як ми орієнтуємось. То ось таким чином тоненький у вигляді лінії ендометрій виглядає під час десквамації або ранньої проліферативної фази. Це період менструації у жінки. І саме в цей момент, якщо протокол буде на замісній гормональній терапії, ми можемо починати стартувати, починати нашу роботу. Далі починається рання проліферативна фаза, коли ендометрій має структуру таку тришарову. Посередині ми бачимо білу таку гіперехогенну лінію і дві лінії базального шару ендометрію. Тут він починає вже, на нього починають впливати гормони, він починає набирати свою товщину. Далі ця товщина збільшується, ендометрій лишається ще тришаровим. Ось тут для наглядності вже видно, що всі шари стають більш такі яскраві. І далі починається фаза овуляції. Якщо ми говоримо про природній цикл, ми завжди ще орієнтуємось на домінантний фолікул, на його розміри. Якщо це замісна гормональна терапія, то в цей період вже ми можемо починати давати ззовні прогестерон для того, щоб ендометрій почав трансформуватися.
Ось таким чином це починається вже фаза секреції, коли ендометрій стає більш таким білим по кольору, але ще недостатньо гіперехогенний, недостатньо однорідний. І ось так виглядає вже ендометрій ідеальний, коли ми можемо думати про те, що вже вікно імплантації у нас відкрилося, і він готовий прийняти наш ембріончик. І по товщині він вважається придатним до прийняття ембріону, якщо вона відповідає від 7-8 мм до 12. Ось ще такий є приклад. Іноді в ендометрії ми можемо бачити різні включення. Ось тут є фотографія, де ми чітко візуалізуємо поліп у вигляді такого кружочку. В такому випадку ембріотрансфер ми відміняємо і спочатку проводимо гістерорезектоскопію, видаляємо цей поліп і тільки вже в наступному циклі або через цикл плануємо перенесення ембріонів. Прогестерон починає діяти на ендометрій, і якщо ми говоримо про природній цикл, то тут важливо моніторити його показники в крові. В день потенційної овуляції він має бути в районі 1,5 нанограм на мілілітр. І саме в цей період ми розуміємо, що почалась дія прогестерону. Якщо ми говоримо про замісну гормональну терапію, тоді від введення першої дози прогестерону ми маємо відраховувати десь від 120 до 144 годин. Це 6-7 доба від початку введення прогестерону. В цей період наш ендометрій має бути готовий до прийняття ембріончика.